Отже, дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати калину. Ось для малювання нам потрібен ось такий аркуш паперу з намальованим зразочком калини. Але тут не вистачає що? Ягідок, правильно? А ягідки в нас якого кольору? Червоного, молодці. Отже, для роботи нам з вами потрібен ось такий зразочок, серветочка і розведена червона фарба. Ми сьогодні з вами будемо малювати нетрадиційним способом. Ми будемо малювати з вами, дітки, пальчиком. Беремо пальчик, вмочаємо у фарбу. Ось так. І ставимо крапочку. Беремо і ставимо ось такі крапочки. Ось така калинонька в нас вийшла. Тепер ми пальчик витираємо серветочкою. Яка гарна в нас гілочка калинки вийшла. Сподіваюсь, у вас також вийшло. Буду чекати на фото вашої калинки. До побачення, малята!